Из-за вас мы не получим свои жалкие три тысячи.
Отут, друзі, я припустився серйозної помилки, спробувавши знайти в цьому бодай якусь логіку. Бо погодьтеся, три тисячі доларів в дев'яності це були неабиякі гроші. От я й подумав, може, росіяни при перекладі вирішили конвертувати долари в рублі? Провівши маленьке дослідження, я з'ясував, що на початку дев'яностих, коли було знято фільм, долар коштував приблизно тридцять рублів. Тобто триста доларів з оригіналу мали б перетворитися на дев'ять, а не на три тисячі. Урок на все життя. Не шукайте логіки там, куди ви її особисто не вклали. Ну а наших за їхнє вміння філігранно перекладати можна тільки похвалити.
Не чіпайте нас! У нас і так мізерна зарплатня.
І це ще багато. Забирайтесь.
А!